Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка тестер-індикатор прихованої проводки. Посилання на нього залишу в описі до відео. В комплекті тестер і дві батарейки АГ-13. Що він може? Виявляти змінну і постійну напругу, визначати полярність постійної напруги, продзвонювати ланцюги живлення і виявляти мікрохвильові витоки. Відсік для батарейок прихований під ось цим затискачем. Тут же розміщений динамік пищалка. Наконечник дозволяє використовувати його як викрутку. Збоку тумблером можна перемикати рівні чутливості, їх два. На низькому рівні чутливості він виявляє струм, якщо піднести його впритул до дроту. На високому починає пищати сантиметрів за 20, і чим ближче до дроту під напругою, тим вища тональність. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!